Вітаю, друзі! З вами знову я, Артем Федоров, і сьогодні ми з вами проведемо два прямих ефіри, до речі. І цей перший прямий ефір, він буде присвячений роботі з травмою, а другий прямий ефір ми будемо продовжувати тему, що почали вчора. Чому два? Ну, от так в мене сьогодні виходить, бо не так часто в мене, мені вдається взагалі виходити в прямі ефіри. А тут сьогодні є можливість провести два ефіри, бо інколи мені самому важливо з вами ділитися своїми роздумами, переживаннями. І дуже сподіваюся, що це через мої прямі ефіри я роблю щось корисне для вас. Отже, цей перший, перший прямий ефір буде присвячений травмі. І я вам розкажу одну техніку роботи з травмою. Чому? Чому про травму? Да? Бо дуже сподіваюся, що усі ви знаєте, що другого, другого лютого я починаю невеличкий курс разом з Центром психосоматика, що є офіційний провайдер емоціонально-образної терапії в Україні. І ось ми з ними підготували такий невеличкий курс по роботі з травмою. І ви знаєте, що перед початком будь-якого курсу я завжди даю цікаву інформацію, пов'язану з тематикою курсу. Сьогодні наша тема буде присвячена техні-, техніці «Дія у відповідь». Я раніше вже згадував багато разів цю техніку і хочу знову про неї розказати, бо вона дуже потужна. Якщо ви не знаєте цю техніку, вам пощастило, ви дійсно отримаєте класний інструмент в роботі з будь-якою травмою і не лише з травмою. Но ця техніка, що я дам, Дія у відповідь, вона взагалі дуже потужна. Для будь-яких випадків я її використовую майже, майже кожного разу, коли я проводжу консультацію. Отже, дія у відповідь. Друзі, а ну-ка, хто мене бачить, тапайте по екранчику, щоб я бачив, що ви є, ви слухаєте мене. Це мені буде дуже цікаво. До речі, кожного разу, коли ви ставите мені якесь сердечко, це дуже надихає. Да? Дуже надихає, тому дякую, хто мені ставить сердечко або якийсь лайк, це дуже-дуже класно. Отже, а ті, хто знають цю техніку «Дія у відповідь», також поставте якийсь мені плюсик або дайте якось знати про це. А я поки що буду вам про неї розповідати. Що значить дія у відповідь? Дія у відповідь. Коли ми переживаємо якусь травму, якусь важку подію, нам здається, да, навіть отак ось скажу, після будь-якої події, травматичної чи не травматичної, да, або позитивної, ми всередині себе завжди приймаємо якесь рішення. Якщо ми, наприклад, склали іспит, і цей іспит був невдалим, ми всередині себе, свідомо чи несвідомо, ми приймемо якесь рішення. Або про себе, да, якесь негативне, блін, я, це не для мене, англійська не для мене, і це, ну, ну, я взагалі не здатний ні на що. Або про світ, наприклад, цей, цей викладач, він такий поганий, він завжди хоче мене завалити, і взагалі я ненавиджу це навчання. Да? А, і взагалі, тобто, це буде якесь негативне рішення. А якщо ми впорались, якщо ми змогли, якщо у нас щось вийшло, то у нас буде позитивне рішення. І оце рішення, що приймається в момент травми, воно потім фіксується як програма і буде впливати в подальшому на усе життя людини. Тобто, наприклад, жінка пережила, пережила розлучення, і це розлучення було важке, вона може прийняти рішення про чоловіків, що чоловікам довіряти не треба, що всі вони однакові, і краще взагалі е, триматися подалі від стосунків. І ось це рішення може навіть, навіть не усвідомлюватись нею і впливати в подальшому житті на те, як вона будує стосунки або як вона себе поводить в стосунках. І нам треба, нам треба, щоб людина, коли ми працюємо з травмою або з таким негативним епізодом в житті людині, нам треба, щоб людина зробила перерішення, тобто переписала цю історію з негативної в позитивну. Ну, тобто, щоб рішення, загальне рішення про цю історію і про неї в цій історії, про світ цієї історії, щоб воно було якесь позитивним. І ось саме ця техніка, дія у відповідь, дія у відповідь, вона допомагає створити ось такий позитивний альтернативний варіант історії, що трапилося з людиною. Отже, як вона... О, дякую, дякую, Анна Марія, дуже цікаво і головне корисно слухати. Супер, дякую, дякую вам. Отже, зараз я хочу, щоб ви порівняли, порівняли дві фрази. Да, дві фрази. Наприклад, я психолог, уявіть собі ситуацію, психолог консультує клієнта і розпитує клієнта, наприклад, що вона відчуває, да, в цій події. І клієнт каже, я злякався, да, або клієнт може сказати, я в тривозі був, да, або я м, взагалі завмер, да, мені було страшно, да, я в депресії. Ось такі відповіді. А, і, а от є інша консультація, інший психолог, і він питає, а що ви тоді зробили? Да? А як ви вчинили? А що ви е, робили? І він може сказати, наприклад, я е, занурився, я сховався, я придумав собі уявного дру-, уявного друга, що мене підтримував. Я намагався мовчати, да? Я намагався м- щось сказати і дати відсіч. І ось в яких відповідях вам відчувається більше сили, більше впливовості. І я майже зі сто відсотків впевненістю скажу, що більше впливовості буде в тих відповідях, де людина намагалась щось вдіяти, щось е- зробити, щоб якось по, м- впливати на ситуацію. Да? Вдалося чи не вдалося, це інше, ми потім про це поговоримо, але в відповідях, де були дієслова, да, я намагався, я сховався, я занурився в книжки, я уявив собі друга, що мене підтримував, або, наприклад, я м- закрив очі, заплющив очі і намагався уявити, що нічого не відбувається. Да? Тобто людина якось намагалась діяти, щоб побороти ситуацію. Але в чому тут проблема? В чому тут проблема? Оця дія, що людина а, спробувала зробити, вона вважається самою людиною незначущою і навіть дія, що не допомогла. Або дія, ну, яка не мала сенсу, да? Вона не вирішила питання. Тобто людина не вважає цінним цю дію. І якщо вона, вона вважає свої дії цінними, то це можна, це знецінює її здатності поборювати якусь травматику. І ось в цій точці нам треба працювати. Дивіться, що ми робимо, як ми працюємо. Да? Ось у мене була така ситуація, я працював з дівчиною, вона ховалася з донькою під час вибухів в окупованому місті, у Маріуполі. І ось вона розповідає мені історію. Да? І я питаю її, розкажи, що ж трапилось, що трапилось? Вона каже, ось я коли почала, ну що, я, що ти зробила, да, коли почалось бомбардування? Вона каже, нічого не зробила. Бачите, вона каже, нічого, тобто вона зразу знецінила. Я говорю, ну в сенсі нічого. Тобто я в це не вірю, ви не вірте, що каже людина, вона ж якось тут, значить вона вижила, а значить щось вона робила, щоб вижити. І вам треба лагідно м- все ж таки робити це розслідування. Да? В сенсі нічого, я кажу, ти ж зараз переді мною. Ну, як, як, як це тобі вдалося? Вона каже, ну як, як, як? Ну, я сховалася в підвал. Да, сховалася в підвал з донькою. Добре, сховатися в підвал з донькою – це взагалі не нічого. Це Те, що рятує життя. Але, а що було потім? Я там сиділа, я сид... тобто тут ви не здається, не, не здавайтесь, я сиділа в цьому підвалі, оце було бомбардування, і м, потолок він там сипався. Я говорю, так, і як ти, як ти, що ти робила, да? І я говорю, ну як, що робила? Я взяла доньку, ми взяли її ляльок і почали їх укутувати, укутувати, начебто, щоб вони не чули, що відбувається. І ось дивіться, що вона мені розказує. Вона розказує дуже класну історію. Це майже арт-терапевтична техніка, да, з ляльками, хто знає. А це дуже дієва техніка. Вона з донькою брала цих ляльок, вона їх укутувала, вона їм робила домики, домівочки такі, де вони могли сховатися від бомбардування. І через цю дію, да, ну, тобто вони провели там майже три-чотири години у підвалі, вони гралися з ляльками, і вона відволікала і дитинку, тобто отак от метафорично, через роботу з іграшками, вона намагалася дати дитині і собі відчуття безпеки. Але вона навіть це не усвідомила, наскільки ця дія в той момент була важлива і наскільки вона врятувала її життя. І ми починали, почали розповідати про цю історію. Да? Ось дивись, я кажу, тобто ти кажеш нічого, а взагалі, тобто я роз, правильно розумію, через це дію, через цю дію ти намагалася дати відчуття безпеки своїй дитинці. А вона така дивиться на мене і каже, ну я не думала про це так, але, мабуть, ти правий. І потім ви на цьому не зупиняєтесь, не зупиняєтесь, ви маєте насичувати, збагачувати оцю альтернативну історію. Да? Я говорю, ух ти, так це дуже класний творчий спосіб. Так? Не всі терапевти так можуть робити, але я не знаю, чи вчилася ти раніше на психотерапії, чи ти щось про це знаєш, але це класний терапевтичний спосіб. Так? І тобто ти їй допомогла відволіктися, і ти допомогла отак от метафорично надавати відчуття безпеки собі та люд... своїй дитині. І я починаю їй це повертати, і вона починає дивитися на свої дії трошки інакше. Да? Вже в неї свої, оце кіно про себе, яка я в цьому кіно, е, змінюється картинка. І я потім розпитую. І от в цій точці ви маєте перейти від розповіді про подію до розповіді про людину. Оце такий класний м- а, інструмент перейти від розповіді про подію до розповіді про людину. І я її питаю, а скажи, будь ласка, ось така, такий креативний підхід до кризових ситуацій, це щось притаманне тобі, чи це є щось, що взагалі з'явилося в той момент? І вона така каже, ну взагалі я то творча людина. І я так люблю вигадувати, я навіть коли готую. Я говорю, ух ти, так в тебе є в твоїй е, системі, да, свідомого, несвідомого, є така крута здатність, як творче вирішення ситуації, творчий підхід. Говорить, ну да, я говорю, а ти де такий, ну, як він в тебе з'явився, від кого ти успадкувала? Говорить, ну, у мене мама була творча, ось вона завжди щось вигадувала, ось, і вона починає розповідати як історію цієї здібності. І ми починаємо багато розмовляти про цю здібність, як вона їй допомагає, як допомагала раніше, як вона її рятує, як вона може зараз цю класну здібність, творчий підхід, використовувати у своєму житті після тієї ситуації, щоб реструктуризувати. І розмовляючи про неї, розмовляючи про її здібності, несвідомо ми створюємо в свідомості людині оце відчуття здатності. Коли ти розмовляєш про здатності з клієнтом, він яким себе відчуває? Да? Він відчуває себе здатним. Здатним. І що відбувається тоді? Ми переписуємо оцю внутрішню історію. Тобто ми переписуємо, я вже не невдаха, я вже не жертва, я вже е, не той, хто не може щось вплинути, а в мене є впливова позиція. У мене є, я можу впливати. І ми повертаємо почуття впливовості. Я, звісно, можу впливати на своє, на своє життя. От, от така класна техніка. Дія у відповідь. Я вам ще раз покроково розкажу цей алгоритм. Ви можете його записати і використовувати. А, але дуже рекомендую приходити до мене на навчання, бо в мене є, це одна техніка, але в мене є дійсно класні алгоритми роботи із травмою. Ось дуже скоро я запускаю курс з сімейними парами, в терапії пар. Приходьте, я вам, я вас навчу, як працювати е, з різними запитами і з травмами в пари, розлучення, зрада, конфлікти в парі. Тобто я вам дам ці алгоритми. Але згодом. Отже, повертаємось до алгоритму «Дія у відповідь». Перше, ви питаєте не тільки про почуття, ви можете питати про почуття, але обов'язково розпитайте про дії. Майте на увазі, що людина цю дію знецінює або не дооцінює. Да? Вам треба нормалізувати цю дію і валідувати. Ну, наприклад, людина каже, я завмерла, да? І людина не вважає це чимось цінним. А я їй потім розповідаю, що завмерти, завмерти – це дуже класна здатність тіла. Для чого ми завмираємо? Щоб не нашкодити, щоб не наробити якихось дурниць, коли ми в паніці, щоб Якось ховатися, да, стати непомітними. Тобто завмирання, це... Дякую, дякую, друзі, за лайки. Друзі, хто може, також тапайте, мені дуже цінна ваша підтримка. Отже, коли ми м- завмираємо, це спроба нашого тіла нас так вберегти. І ми потім про це розказуємо людині, розповідаємо, да, щоб людина м- оцінила, да, цей механізм, що він дійсно класний. Потім ми маємо е, збагатити цю історію. Ми можемо спитати, да, ми підсилюємо важливість. Да, а як тобі знати, що в твоє тіло про тебе піклується? А як тобі знати, що в тобі є такі класні інстинкти, що тебе рятують? А як тобі з тим, що навіть в кризових ситуаціях в тобі такі потужні, сильні захисні механізми? Тобто ми спрямовуємо цей фокус уваги на те, що в людині є захисні виж... механізми, що допомагають їй вижити. Далі, третє, третє. Нам ще більше треба насичити цю історію. Як вам з цими механізмами? Чи як вони раніше проявлялися? У кого ви їх успадкували? Як ви їм дозволяєте проявлятися? Як вони вам можуть допомагати тут і зараз? Так? Тобто ми е, насичуємо цю історію про здібності і здатності людини. Ну, і одне з таких класних питань, ось ми так виявили, що ви є людиною е, з такими класними механізмами, механізмами захисту, механізмами виживання. Вам підходить бути такою людиною? Як вам бути такою людиною? І тобто ми вбудовуємо оцю нову ідентичність, да? Сильну, здібну, здатну, впливову. Як вам бути такою людиною? І майже всі завжди, ну ще не разу в мене не було, хто сказав би, ну так собі. Всі кажуть, ну класно, да, супер, да. Ну. Тобто ми даємо людині відчуття гордості, да? Гордості за себе, що я така класна, я така впливова. І таким чином ми переписуємо оце внутрішнє кіно, цю внутрішню історію і зображення головного героя, тобто самого клієнта в цій історії. Ось, друзі, така техніка. Дуже сподіваюся, що вона вам подобає, сподобалась. Да? Дякую тим, хто ставить мені лайки. Це мені дуже цінно і це значить, що вам техніка зайшла. Знову ж таки, приходьте до мене на навчання, на курси. От скоро буде невеличкий курс по роботі з травмою. Всього чотири заняття в центрі емоціонально-образної терапії, центр психосоматика. Ну і на терапію пар приходьте. Терапія пар зараз дуже сильний запит. Багато запитів на роботу з парами. А терапевтів, що працюють з парами, не так багато. І взагалі класних методів не так багато. Я знаю тільки декілька, да? Я знаю, от я дуже поважаю, ціную емоційно-образну терапію, дуже поважаю е- медіацію як форму е- вирішення конфліктів. Я дуже поважаю деякі гештальтистські техніки, але все ж позитивна психотерапія, моя улюблена позитивна психотерапія, там також дуже класно, багато. Я взагалі методології позитивної психотерапії обожнюю. Вона одна з найпотужніших для мене. Для мене, да? Ем, ну і оцей мій курс, да, терапії пар, да, в ресурсорієнтованому підході, там є свої надбання. Приходьте, я впевнений, що тобто всі ті, хто вже пройшов терапію пар, вже працюють як сімейні терапевти і консультанти. Тому, друзі, радий вас був бачити. Через декілька хвилин я проведу наступний ефір про пари, про відносини, про взаємини. Кому це важливо, приєднуйтесь, друзі. Ну, а на цьому цей ефір завершено. Усім пока-пока.